Жила була в небі маленька хмаринка. Вона була біленька, легка, як пух, і завжди радісно літала над полями та лісами. Але іноді їй ставало сумно. Вона не знала, чому, але в такі моменти її очі наповнювалися сльозами, і вона починала тихенько плакати. «Ой, я знову плачу», – зітхала Хмаринка. Вона спостерігала, як крапельки дощу падають на землю. Одного дня сонечко, яке любило світити всім навколо, підлетіло до Хмаринки і запитало: «Чому ти така засмучена?» «Я не знаю», – відповіла Хмаринка, схлипуючи. «Мені іноді просто стає сумно, і я починаю плакати. Це, напевно, погано». Сонечко задумалося і запропонувало їй подивитися вниз. «А давай подивимося разом, що відбувається на землі, коли ти плачеш». Хмаринка опустила погляд і побачила щось неймовірне. Там, де падали її сльозинки, дощинки, прокидалися маленькі зелені паростки, квіти розпускали свої барвисті пелюстки, а дерева напувалися силою. Діти радісно підставляли долоньки під дощ, а тваринки пили воду з калюжок. «Ой!» – здивувалася Хмаринка. «То мої сльози комусь потрібні?» «Так, моя люба Хмаринко», – усміхнулося сонечко, – «без тебе не було б дощу, а без дощу не росли б квіти, дерева, трава, навіть річки і озера наповнюються завдяки тобі». З того дня маленька Хмаринка вже не соромилася свого суму. Вона зрозуміла, що кожна емоція має своє значення. Іноді сум допомагає побачити красу навколо і навіть приносить користь іншим. А коли Хмаринка плакала, вона знала, що її сльози – це життя для всього навколо. Пам'ятайте, кожна емоція важлива. Навіть сум може приносити користь, допомагати нам і тим, хто поруч.